Ховайся, сама тепла хата. Мішалочки, ми ще ніяк не успокоїмося з мішалочками. От наші красотки працюють, валя, ще внукам лишиться. Ціна трошки підросла, ажіотаж вирос, вибачайте, такі діла. Ми переробляємо, як ми лоханулись, показуємо, як ми лохан... Але лоханувся Павло Васильович, як? Відкривай, Колян. Бо Павло Васильович лишив водопровідчиків працювати без нагляду. І що? Переробляємо тепер. Е, Диванічки, ура, ви перекопуємо, бо гільза у нас заповнилась водою, ми не можемо протягнути е, одну подачу в хату. Калямба, оця, оця звідси від мене перша, треба витягувати її з гільзи звідти, бо ті нехороші пацани не пропхали нам в хату. Оцю, що від мене, попробуй витягнути зараз. Я йду туди дивитись, чи щочик не рухається.